Оперативники відділу міграційної поліції спільно з працівниками Державної прикордонної служби, слідчого управління та обласної прокуратури викрили діяльність групи осіб, що допомагала чоловікам незаконно перетинати кордон, надаючи їхні дані для внесення у систему «Шлях». Відомо, що один з учасників, житель обласного центру, є засновником громадської організації, і саме це сприяло доступу до системи перетину кордону. Його спільниками стали ще двоє осіб – тернополянин та житель Івано-Франківської області.
В рамках реалізації матеріалів кримінального провадження було доведено, що 48 осіб, дані яких, котрі були внесені у систему «Шлях» за поданням громадської організації, не повернулися в Україну після перетину кордону.
Усі вони значилися як водії, що мали здійснювати вантажні автомобільні перевезення гуманітарної допомоги. Оперативні заходи щодо незаконного перетину кордону іншими особами, котрим сприяли тріо зловмисників, тривають. У рамках кримінального провадження було проведено 12 санкціонованих обшуків. Серед вилученого документація громадської організації, транспортні засоби, мобільні телефони, комп'ютерна техніка.
Усім трьом учасникам групи повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон».
Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.